Ми підем, де смереки шумлять, де синіють гори Карпати, ми підем свою долю шукать, нас на двох два автомати.
Так, перший знайшовся. Ще двоє знайшлися.
Лишилось двоє, кохана моя, у цілім лісі лиш ти і я.
Так, прокололися. Так, Бодік пішов.
Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.
Дмитро пішов. Назіка зловили, ага, не вдалося замаскувати. Опа! Юлік пішов.
Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.
Оп. Так, Владик покотився. І Владик покотився. Зараз дам ще трошки. Скоро буде джерело.
Пали у бою два брати твої, мої товариші, милая.
Так, і серйозний чоловік Назар іде. Спокійно, розважливо, правда?
Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.
Без шуму.
Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.
Владик, вилізай. За те, що впав, десять віджимань. Костік, Костік, давай, давай, спецпідрозділ Остап. Так, ну і серйозні хлопці.
Підем з тобою, кохана моя, долю свою шукать, милая. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гей!
Ну як ваш каналчик процвітає?
Нормально. Я такий сексуальний, ти знаєш?
Люблю.
Лишилось двоє, кохана моя, у цілім лісі лиш ти і я. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя. Гори Карпати, два автомати, в мене і в тебе радість моя.
Будь ласка, пару слів про цей матч футбольний, кажу. Ваша думка.
Я навіть не бачу, де ворота. Думки нема.
Ну як не бачите, де там вроді рюкзаки якісь стоять.
Ну, о, там. А, ото. А. О, то інша справа, та.
Ні, ну таке змістовне інтерв'ю, а, о, ну ви...
<laughs> Я просто захоплена грою.
А я, я зрозумів, кажу. Добре, ну то я тоді йду за тою штукою, що вам підстелити, а потім <laughs> я зараз вернуся.
Така гра. Піду.
Іринка, будь ласка, це унікальний витвір мистецтва.
Дякую.
Можливо, він стане вам у пригоді.
Я його вже порвала.
І ви будете з захопленням слідкувати за матчем футбольним.
Це не сто відсотків пригоді стане. Знаєте, як на рюкзаку незручно сидіти?
Ну так.
Ой, інша справа, як подушечка.
Добре, я пішов знімати матч.
Ви зніміть кожен момент. Цей захоплюючий матч.